Всім привіт! Пасочки на жовтках вже всі з'їли, але в нас залишилися білки. Мусимо їх використати. І сьогодні пропоную приготувати смачний, солодкий, ем, легкий десерт. Спробуємо його зробити менш калорійним, тому буду сьогодні експериментувати. Пройдемося по інгредієнтам. Наші білки. Тут приблизно чотири білка. двісті грамів цукру можна замінити цукровою пудрою, дві чайних ложки кукурузного крохмалю, одна чайна ложка оцту нам потрібно буде, тридцять грам, можна трошки більше, горіхів, у мене пластівці мигдалю. Крем взагалі-то мав би бути, мали б бути вершки, але я спробую використати грецький йогурт з нульовою жирністю. І цукрова пудра, в мене цукрозамінник айсінг. І полуничка. Тут приблизно чотириста грам полуниці. Починаємо збивати наші білки. Буде трошки шумно, але ось такі м'якенькі піки вийшли. Білкова маса має бути така схожа на десерт Павлова, але я її зроблю трішки менш солодкою. Тут двісті грамів цукру. Буду поступово його додавати. В десерті Павлова майже вдвічі більше цукру. А ми спробуємо зробити менш солодкий. Наші білки чудово збилися. Тепер додаємо дві чайних ложки кукурузного крохмалю для стабілізації. Просто в цю масу. Нам потрібно ще трішки оцту, зовсім трішки, чайну ложечку, можливо, навіть трошки менше. Наша маса готова. Вмикаю духовку і готую духовку. Вмикаю з конвекцією на сто сорок градусів. Розігрію до ста шістдесяти, а потім зменшу до ста сорока. І противень застелила пергаментом, так, щоб бортики були навіть вищі.
Буду викладати нашу масу, білкову масу.
Виклала нашу
Зараз спробую рівненько розрівняти. Рівномірно по, по всьому, де з усіх горіхів я мигдаль, напевно, люблю найбільше, тому посипаю щедренько, не шкодую. Хто які горіхи любить, може використати будь-які. Думаю, з волоськими горіхами теж буде смачно, подрібненими горішками. Ось маємо такий кірш. І будемо ставити випікати. Випікається він при температурі сто сорок градусів двадцять п'ять тридцять п'ять хвилин, в залежності від духовки, але я свою знаю, має бути готовий за двадцять п'ять хвилин. Ставимо випікатися, закриваю духовку і зменшую вогонь до ста сорока хвилин двадцять п'ять. Займемося кремом. Як я вже казала, спробуємо експериментувати. Для цього десерту підходить крем шанті з вершковим, з вершками, або ж просто збиті з цукровою пудрою вершки теж підійдуть, але я хочу спробувати дещо інше. Сьогодні у мене це буде крем з грецьким йогуртом. Ще раз нагадаю, що це експеримент, тому за результат я не ручаюся. До йогурту я додаю ложку цукрової пудри. В мене це цукрозамінник. Взагалі рідко використовую звичайний цукор на кухні, тому використовувати ось таку цукрову пудру для мене це звична річ. Більше візьму півтори ложки, бо все-таки в мене грецький йогурт, а він трішки такий кисленький. І що я тут подумала? Що раз у нас е, мигдаль зверху, можна додати до нашого крему крапельку мигдальної есенції. Головне не переборщити, бо вона має такий специфічний смак, коли її забагато. Збиваємо наш крем та будемо нарізати нашу полуницю. Не дуже дрібно, але й не великими шматками. Абсолютно довільної форми.
Не заморочуватися, нарізати як, як для себе. Саме завдяки полуниці я була знайома з Шотландією ще двадцять років тому, коли працювала на ягідній фермі. І завдяки цій же, цим же знайомству з полуницею, з ягідною фермою, я нині вже третій рік з родиною, з дітьми проживаю в Шотландії. Фактично в тому, в тій самій місцевості, де була раніше. Ділюся я з вами рецептом невигаданим, не експериментованим. Готую його досить часто, коли залишаються після якихось страв білки. Але не скажу, що це був якийсь один єдиний рецепт, бо щораз експериментуєш, додаєш щось своє. Це, в принципі, страва досить легка. З нею можна легко експериментувати. Що я, до речі, дуже люблю. Наш білковий кірж гарненько так підрум'янився і нерівномірно виріс. Але зверху хрумка скоринка, але відчуваю, що ще йому хвилинки дві-три потрібно добути, щоб сам білок всередині схватився. Тому закриваю ще дві-три. З білковою випічкою, як правило, у нас дві біди. Головне, щоб білок не був сирим і не пересушити, тому що тоді рулет не складеться, не скрутиться. Накривати я вже підготувала лист пергаменту, швиденько зараз переверну на іншу сторону. Іншим листом пергаменту і перевернула противень. Але скажу вам, це ще той смертельний номер. Зараз буду піднімати.
Гаряче деко.
Зняла, відставила в сторону. А ось так між двома листами пергаменту залишаю наш білковий кірж до повного охолодження. Тоді буду змащувати кремом, викладати ягідки і загортати. Пройшло, мабуть, півгодинки, наш кірж вже схолов. Можна пробувати знімати пергамент. Що я вам скажу, не поспішайте знімати його одразу гарячим, тому що можна здерти з половиною начинки. Я так робила попередні рази. А ось раз і легесенько знявся пергамент.
Тепер на цю, цей бік без мигдалю я буду викладати свій крем і зверху полуницю. Викладаю крем. До речі, до такого крему можна додати, особливо якщо він з вершками, мабуть, можна додати цедру цитрусових. Але оскільки в мене був кисловатий сам по собі йогурт, я вирішила цього не робити. Крем ріденький. Просочити білковий кірж має швиденько, тому дуже швидко розрівнюю, викладаю ягідки і згортаю. Багато хто рекомендує білкові коржі, щоб вони просочилися, настоялися, і радить через кілька годин після того, як їх згорнули, тільки тоді починати вживати. Як на мене, така випічка має подаватися до столу одразу, оскільки втрачається ця хрумкість білкова. Тому я б довго не чекала. Такий десерт має готуватися і одразу подаватися. До речі, якщо у вас там інші страви подаються, основний курс, можна просто білковий кірж залишити, окремо крем, ягоди, згорнути його перед самою подачею на стіл. Ось, у мене ягід достатньо. Зараз будемо обережно всю цю красу згортати. Забираю все зайве, залишаю основну тарілку, на яку буду викладати, і згортаю рулет за допомогою пергаменту. Собі підтримую. Тоді так впевненіше можна руками попрацювати. Ось так. Тепер обережно буду викладати його на тарілку.
І ось такий рулетик вийшов. Зараз ще зверху прикрашу ягодами, і наш десерт готовий. Ось такий десерт у нас вийшов з білків, які залишилися від великодньої пасочки. Якраз ідеально для англійського ті-тайму. Годинка і десерт смачний, елегантний десерт, причому легкий для жіночої краси. У нас готовий. Смачного! Як десерт?
Вкусно. Капець.